Провідники, пам'ятайте, що в коридор затемнення <laughs> до вас будуть приходити не просто там, як зараз часто звучить, колишні, колишні якісь ситуації, треба завершувати у вигляді цього життя, да? Колишні цього життя. До провідників, <laughs> вібраціологів, хілерів, ті коучів, ті всі люди, які ведуть кудись інших людей, направляють, коригують долю, розкривають потенціал і бла-бла-бла. Знайте, що до вас в коридор затемнення будуть приходити реінкарнаційні партнери. Реінкарнаційні – це значить, ви в попередніх життях пересікалися, і ваша некоректна, некоректна подача знань чи щось такого змінило життя цієї людини. І, власне, в цьому житті, коли ви вже прийняли рішення проявлятися, знайте, що в такі періоди часто до вас приходять такі реінкарнаційні партнери. Вони кармічні. Ми, насправді, всі один одному кармічні партнери, тому що інакше ми б не пересікалися по вібраційним хвилям. Так от, <clears throat> що важливо, коли вони прийдуть, а вони прийдуть зазвичай з агресією, з злостю, з претензією, з програмою «жертва тиран» і так далі. В цю мить нагадайте собі, що у вас є шанс змінити ці стосунки. Не треба рятувати цю людину, не треба якось її кудись витягувати. Проживіть ви достойно, як провідник, цей досвід. Проявіть милосердя. Милосердя – це про те, що, це про те, що перше, ви дозволяєте тій людині обирати той вибір, той шлях, який вона живе. По мірі своїх можливостей допоможете, скажете, щось підкажете. Якщо бачите, що немає схлопу, ну вибачайте, відпускайте і не включайтеся туди емоційно. Тому що коли ви включаєтесь емоційно в такі е, дискусії, да, в такі розмови, там, коментарі, то, то власне, ви створюєте цей новий кармічний вузол. Тобто ви створюєте нову причину для того, щоб знову зустрітися з цією людиною, чи, ну, чи от схожою, да, в, в таких відносинах, щоб знову перепрожити адекватно. Адекватно – це приймаючи всі свої е, сторони, да, всі свої полярності, опираючись на закони буття, розуміючи, що все із мене. Да, і в цей момент, коли все із мене, якщо я емоціоную, я створюю нові такі самі ситуації. Якщо я не емоціоную, а не емоціонувати нам допомагає повернення себе до першопричини, до законів буття. Ви відразу себе повертаєтесь до, повертаєте до мудрості, і це не включає емоції, а емоції не створюють нові кармічні вузли.